Три метри. Е, В той час е, такого е, ну, суміші, як цемент, люди не знали. Е, Тому дуже часто під час, ну, для того, щоб скріпити каміння між собою, е, бралися звичайні курячі яйця. Е, Дуже часто бралося молоко, тобто воно е, давало основу для, для цементу. Також додавалося до вапна також терта крейда, тобто крейду роз, ну, цю глину випалену перемелювали, додавали до вапна, щоб воно було міцніше. Е, Ну, відповідно, саме за таким принципом побудовані стіни е, цього замку, який, ну, зараз можемо бачити. Ну і те, що я казав також, що в двадцятому столітті замок був в повному занепаді. Е, Ось як можемо бачити старі світлини, старі фото. Це була закинута територія, заросла деревами, сміття дуже багато, вежі також були поруйновані. Ну, вже пізніше, коли війшло до складу заповідника, е, поступово розбудували, відновили, ну і можемо бачити те, що зараз бачимо. Е, Ну і ця лицарська вежа — це найвища точка в Меджибожі, хоча вона виглядає, якщо з двору заходити, ну, зовсім невисока, куди ми зараз піднімемося. Е, Це найвища точка в Меджибожі, відповідно, за старими оцими фотографіями. Е, Ще кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття встановлено, що там дійсно був дозорний пункт. Е, Було спеціальне місце, де постійно стояла сторожа. Якщо була якась небезпека, е, військова загроза, якісь, е, ну, е, ворожі приходили війська, е, запалювався вогонь, звідси передавався сигнал до Летичівського замку, ми будемо проїжджати поруч від Меджибожа. Летичів передавав далі по, по, на східному напрямку, ну і так інформація про ворога йшла далеко-далеко, ну, тобто могли швидко мобілізуватися, зіграти, зібрати групу. Ми зараз з вами піднімемося на пост цього дозорного, е, на самій вершині лицарської вежі, помилуємося містечком Меджибожем, ну а тоді вже підемо до музею. І тут обережно сходинки вузенькі.